Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку всім глядачам каналу «Сейчас». Героям слава!
Отже, друзі, на початку нашої розмови попрошу, як завжди, бути активними. Це означає ваші коментарі, вподобайки і так само поширення цього відео серед ваших друзів, знайомих. Це дуже допоможе нам. Отже, ми з вами спілкуємося о дев'ятій годині двадцять восьмого жовтня, о дев'ятій ранку. За годину буквально до нашої з вами розмови на Київщині лунали вибухи. Повідомлялося про роботу протиповітряної оборони, також про вибухи зранку повідомили в Сумах. І була інформація про те, що ворог завдав, ем, авіаційного удару по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Конотопського району, там же на Сумщині. Разом з цим ще ворог запустив по Україні дрони «Камікадзе» і ввечері двадцять сьомого жовтня у Харкові в результаті російського авіаудару цієї ночі були поранені сім людей, серед них є дитина, були частково зруйновані квартири на верхньому, верхньому поверсі багатоповерхівки, також вибиті вікна. Ну, пане Павле, ми можемо говорити про те, що ворог і далі гатить по енергетичній інфраструктурі України, чи як би ви прокоментували ось цю атаку останню ворога?
Ну, говорити, що тільки про енергетичну інфраструктуру навряд чи. Кожного удару, масового чи групового удару шахедного чи шахедно-ракетного ворог, противник має, очевидно, ставить перед собою декілька цілей. Ціль номер один – це наші військові об'єкти, особливо об'єкти логістики, до якому, до яких йому добратися дуже складно. Другий – це наша інфраструктура, причому не тільки енергетична, а інфраструктура життєзабезпечення цивільної України. Ну і, власне, нікуди не ділася та задача, варварська задача терору українського населення, ударів по населеним пунктам нашим з метою от, шокувати українське населення, змусити його до капітуляції, до відмови від спротиву. Ну і, очевидно, удари по інфраструктурі, цивільній інфраструктурі і по місцям проживання людей, по містам, це двоєдина задача, яку ставить перед собою Русня вже третій рік. Що стосується цього нічного удару, Спрацювала наша протиповітряна оборона добре. І що цікаво, майже половина російських шахедів була не просто збита, а радіолокаційно втрачена. Тобто працюють не тільки вогневі засоби ураження, а й засоби РЕБ. Тобто дрони не долітають до своїх цілей завдяки роботі радіоелектронної боротьби.
Також разом з тим безпілотники вдруге вже за місяць атакували спиртзавод у Воронезькій області. Самі російські ЗМІ про це пишуть. Спочатку повідомлялося про те, що пізно ввечері двадцять сьомого жовтня було атаковано спиртзавод у селі Красне. Згідно з відео та інформацією очевидців у соцмережах, біля заводу ам, вибухнули щонайменше два безпілотники. Йдеться про еталон спирт, який ЗСУ атакували нещодавно, ще в ніч проти двадцять другого жовтня. І також вже о першій двадцять три ночі стало відомо, що у Воронезькій області зайнялося ще одне підприємство. За словами місцевих жителів, після атаки Б П Л А пожежа виникла на Аннінському спиртзаводі. Пане Павле, а от розкажіть трохи докладніше про атаку саме на спиртзаводи. Чому це важливо і що це дає?
Певно, найкраще ілюструє е, атаки українських е, засобів ураження далекої дії по російським спиртзаводам, згенерована, певно, штучним інтелектом заява е, російського екс-президента Медведєва про те, що він, росіяни будуть готові терпіти будь-які удари українців, а не чіпайте тільки наше святе. Це горілку і путінку, і виробників цієї горілки. Ну, насправді, е, крім такого психологічного ефекту, очевидно, я думаю, що на відміну від ударів по складам боєприпасів, по складам паливо-мастильних матеріалів орків, від яких росіяни відгороджуються таким прозорим склом, наче нічого не відбувається, удари по спиртзаводам для них це сакральне. Насправді, ці, ці удари вони покли... мають суто військову мету. Адже спирт – це не просто горілка, спирт – це складова компонентів ракетного палива, це важливий інгредієнт для авіації, для їхньої ракетної галузі. От, ну, одні тільки МіГ тридцять перший, він там використовує майже п'ятдесят на п'ятдесят е, керосину і е, спиртяги для того, щоб підніматись, піднімати ті кинджали в повітря. От. Тож, ну, жартувати не варто, це серйозна робота, яка здійснюється нашими оборонцями. Ну, крім спиртзаводів, заводів з виробництва керосину, складів боєприпасів наносяться удари по іншим військовим об'єктам. Сьогодні, можливо, хотів би нагадати, були вночі нанесені удари по аеродромам Джанкої і Гвардійському в Криму. От, здається, стали ми просто менше приділяти увагу. Вони стали буденністю, такі удари по ближньому тилу і по Криму, зокрема, колись ще рік-два тому кожен удар це був такою певною сенсацією. Зараз удари по російським аеродромам на окупованій території стають буденністю, але від того вони не стають менш дошкульними для ворога. Навпаки, я б сказав би, що дошкульність цих атак стає все більш, більш такою настирною. Ворог вимушений перекидати ті літаки, які забезпечують південь України, от з західного Криму до східного і далі. От, і хоча міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, відмовляючи нам у наданні можливості ударів американського виробництва далекобійної зброї вглиб оборони противника, говорить про те, що так росіяни вже перебазували авіацію далі за межі використання нашої зброї, ну це не зовсім так. От, цілей тут багато, і е, ті удари наших дронів, наших ракет, які здійснюються вглиб оборони території противника, е, їх треба масштабувати. От і саме заради цього ми просимо наших партнерів е, надати нам такий дозвіл для ударів в глибину ворожої території. Це розуміють і наші партнери, але, на жаль, поки що такої згоди ми не маємо і вимушені е, винаходити власні способи і засоби ударів по ворогу. До слова, користуючись нагодою, закликаю всіх донатити на United двадцять чотири, на флот наших дронів, як повітряних, так і морських.
Пане Павле, дуже важлива тема. Це, звичайно, такі, то, можливість того, що солдати ка ен де ер будуть на території України, Уже, як повідомляють ЗМІ, у Курську область прибуло сімдесят офіцерів ка ен де ер для організації переміщення особового складу з полігонів на сході Російської Федерації. Йдеться про військовослужбовців рівня командирів рот і батальйонів. Вони мають протягом кількох днів забезпечити, забезпечити прибуття своїх підрозділів на Курщину. А як уже пише New York Times, до понеділка має прибути п'ять тисяч елітних бійців ка ен де ер в Курську область. Ймовірно, йдеться про е, частину елітного підрозділу Корейської народної армії. Бійці відправлять із Владивостока на великих транспортних літаках Іл сімдесят шість до військового аеродрому на заході Росії, після чого їх відправлять в зону бойових дій. Наскільки зараз це є небезпечно, тривожно? Як би ви прокоментували е, ці повідомлення? Як має реагувати Захід?
Ну, перше діло, як нам реагувати. Захід теж важливо. І для Захід, для Заходу політична складова цього дійства важливо, це збільшення, поглиблення співробітництва, воєнного співробітництва двох кровожерливих диктаторів Кім Чен Іна і Володимира Путіна. Ну, а для нас це має практичний вимір. Практичний вимір в головах першим ділом. От якщо сьогоднішнє зведення Генерального штабу відкрити, там у нас майже тисяча триста орків було за один, за одну добу нейтралізовано. Вчора приблизно стільки ж. Ну от коли говорять про тисячу двісті е, північнокорейців, які прибудуть на фронт, е, ну, власне, неважливо, чи це на Курську чи напрямок, чи на Покровському напрямок, це приблизно стільки, скільки Збройні сили України русні нищать протягом однієї доби. Тому говорити про стратегічний якийсь ефект від е, появи північнокорейських найманців, очевидно, правильно так їх називати, він е, не такий великий. Інша справа, що якщо росіяни не і з Кім Чен Іном поставлять це діло на поток, ну, там, тисяча, тисяча двісті це мало. десять тисяч, дванадцять тисяч, про які говорять, говорить той же Кім Чен Ин, ну, це компенсує десь втрати росіянам за десять днів, да? десять, два тижні. тридцять тисяч – це місячна потреба російської армії в резервах. Ну, це складає, вже дає якусь певну фору російській мобілізаційній машині за, за, заповнити ті, ті ніші термінових оперативних резервів північнокорейцями, які можуть бути набрані потім русньою. Якщо поглянути далі, І в перспективі вдасться е, цей експеримент двом диктаторам, і армія Кім Чен Ина піде е, воювати в Україну там до ста тисяч і більше, оце вже буде дуже серйозно. Тому що така, така е, фора, така компенсація дозволить, могла б дозволити Путіну продовжувати е, бойові дії тої ж інтенсивності, які зараз відбуваються, без додаткової мобілізації, якої він так боїться. Фактично продовжити воювати, в тому числі чужими руками. Оце було б дуже небезпечно в середньостроковій перспективі і в довгостроковій перспективі. Ну, але поки що це більше розмови, а не реальні плани противника. Поки що мова йдеться про максимум десять-дванадцять тисяч корейських найманців. Ну, складно сказати, наскільки вони будуть краще чи не гірші, ніж російські вояки в наших умовах, адже проти корейців грає незнання театру, незнання мови, слаба координація з російськими підрозділами. Це зараз, але по мірі бойових дій, участі в безпосередніх бойових діях, очевидно, їх навички будуть зростати. Тому так, до цього треба ставитись уважно і не применшувати небезпеку, але і робити з цього е, якусь сенсаційну перевагу російської армії не варто.
Мгм.
Тим не менше, от той політичний фактор, на який звертають наші увагу наші партнери, і ми їхню увагу привертаємо також, він, він серйозний. Фактично, як в тому анекдоті вже поширеному, якби в двадцять першому році хтось сказав, що е, на Курщині Україна буде воювати з Північною Кореєю, то мене посадили в дурку. Ну, ну, але, бачите, вже так і відбувається на полі бою, і я думаю, що це потребує реакції е, не тільки наших партнерів, а й світової спільноти. Пан Гутераш, який буквально на день ООН обнімався там з кремлівським диктатором, має теж реагувати.
Разом з цим пишуть про те, що The Sunday Times, ка ен де ер побоюється дезертирства своїх солдатів до України. А ще раніше була інформація, яку дізналося Суспільне з джерел у розвідці, що північнокорейські військовослужбовці вже втікали з позиції на кордоні України з Брянською та Курською областями. Це сталося за сім кілометрів від державного кордону з Україною. Співрозмовник видання додав, що мотиви втечі солдатів із ка ен де ер поки не встановлені, а російські військові розпочали їхні пошуки. Чи може така історія стати масовою і чому?
Ну, власне, достатньо подивитися, ну, регулярні кадри, як північнокорейські ці і цивільні, і військові тікають, намагаються прорватися через лінію розмежування між Північною і Південною Кореєю, прямуючи з того концтабору, ризикуючи життям заради того, щоб виявитись в країні вільній, в країні, де є харчі, <laughs> це теж важливо, де можна жити, щоб зрозуміти, що перспективи дезертирства у північнокорейців значно більші, ніж у росіян. Знаєте, це нагадує от ті набори росіянами громадян держав Африки для зборки шахедів. І коли питають безпосередньо у тих африканок чи африканців, навіщо вони приїхали в Росію, вони кажуть, ну це ж Європа, зараз ми сюди добралися, а от тут вже зовсім поруч цивілізований світ, Німеччина, інші держави, де приязно ставляться до мігрантів з африканських республік, держав. Ми хочемо через Росію перебратися туди. Це трошечки фантастика, але е, такий фактор є. І я не виключаю, що північнокорейські солдати будуть намагатись прорватися через Росію, через Білорусь, через Україну до цивілізованого світу. От, і, ну, як таке буде відбуватись? Ну, ще раз, давайте подивимося, як будуть розвиватись події на полі бою. Занадто незначна кількість північнокорейських військових поки що планується бути залучена в бойових діях. Ну, і це не той контингент, на який би я зараз звертав увагу. Тобто мати їх на увазі необхідно, але це не те, не ті стратегічні резерви, які варто обговорювати. Ну, це як обговорювати кадирівських тіктокерів, да? Класні вони бійці чи погані, але їх по відношенню з загальною чисельністю російської армії Відсоток дуже маленький. І говорити, от зараз Кадиров прийшле черговий батальйон ахматівців на фронт, і фронт обрушиться. Чи вони навпаки прорвуться через Україну там допомагати бідній Ічкерії, ну, не варто.